Проект підтримки жителів Харківської та Херсонської областей продовжує реалізовувати благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» за підтримки міжнародної місії Jeru. Його мета – допомога людям, які постраждали від війни. У квітні здійснена реєстрація на програму багатоцільової грошової допомоги для людей із вразливих категорій. У Харкові та Ізюмі зареєстровано 172 людини, евакуйованих з Борівської громади Ізюмського району. У Херсоні – 719 осіб. Загалом понад 890 людей вже зареєстровано на отримання фінансової підтримки в розмірі 10 тисяч 800 гривень на кожного члена сім'ї. Окрім цього, у проєкті працюють по двоє психологів у кожній області. Вони проводять індивідуальні та групові сесії для дорослих і дітей. Це робота зі стресом, емоційне розвантаження та підтримка в кризових ситуаціях. Ініціатива реалізується благодійним фондом «Мирне Nebo Харкова» у партнерстві з міжнародною місією Jeru, що є об'єднанням двох міжнародних організацій Welthungerhilfe та Concern Worldwide за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини.
Ми дякуємо благодійному фонду «Мирне Nebo Харкова» за те, що проводить такі надзвичайні психологічні консультації. Це дуже зараз нагально, особливо в цей час, коли ми відчуваємо страхи, тривоги. І ці техніки, які проводяться, вони заповнюють наші серця добротою, заповнюють любов'ю, миром.
Ми поруч у найскладніші моменти, щоб підтримати, допомогти і дати ресурс на відновлення.